На велосипеді та з балалайкою у руках. Приблизно так тепер виглядатиме будь-яка подорож росіян до Європи. У Європейському Союзі роз'яснили нові санкції щодо правил перетину кордону росіянами. Наразі вже остаточно росіянам заборонено в'їзд на авто, які зареєстровано в Росії.
Стаття з регламенту Ради ЄС 833/2014 забороняє придбання, ввезення або передачу безпосередньо або опосередковано товарів, якщо вони походять або ввозяться з Росії. Це включає і автомобілі. При цьому немає значення, йдеться про використання транспортних засобів з приватною чи з комерційною метою.
Тепер такі авто вважаються забороненим імпортом. Але це лише верхівка айсбергу. ЄС зробили все, щоб росіянам максимально складно було перетинати кордон ЄС, оскільки ввели цілий перелік того, що не можна возити. Отже, росіяни не зможуть перевозити з собою, увага, косметику, валізи, ноутбуки, вироби з шкіри, хутра, наполовину дорогоцінне та дорогоцінне каміння. Але на цьому в ЄС не зупинилися і вирішили ще й заборонити росіянам в'їзд із шампунем, зубною пастою та навіть туалетним папером.
Владимир Путин молодец!
Своє фе на цю ситуацію встиг висловити і Дмитро Медведєв, і це навіть не незадоволення, все як в стилі Росії. Прості, звичайні погрози.
Лучше было бы просто на время приостановить дипломатические отношения с ЕС и вывести дипперсонал в нашу страну. Вот тогда-то тщеславные придурки в Брюсселе коллективно и густо наложат в свои штаны. И юбки, конечно. Ибо посольство эвакуируют перед вполне определенными событиями.
Ці санкції було введено ЄС ще у 2014-му, але тоді не було жодного роз'яснення і відповідного контролю. Тепер ситуація кардинально інша.
Вже минув перехідний період, подальших винятків не передбачено, тому ввезення таких товарів з Росії заборонено.
І не дозволяють їм возити товари, фактично, якими вони користуються в побуті повсякденному житті. Ну, до прикладу, ті ж самі смартфони.
І хоча ці санкції суворо починають діяти тільки зараз, в Європі вже були прецеденти того, коли машини росіян арештовували. Це сталося у Німеччині, ось, наприклад, як у цього чоловіка.
Они вот, собственно, прочитали в лоб законы и такие: все, арестовываем.
Але послухайте, що він каже. Навіть такі обмеження не вплинули на те, щоб він захотів повернутися на свою необ'ятну диктаторську родину.
И этот как бы случай ни насколько не преуменьшил мою любовь к Германии, да, и мне не хочется отсюда уехать.
Для росіян це великий удар, адже вони не зможуть провести практично нічого із собою і доведеться все купувати вже після перетину кордону.
Такі, на перший погляд, здавалося б, не зовсім можливо комусь там на Росії гуманні санкції, бо вже навіть є така теза, що з балалайкою і в лаптях будуть їздити до Європейського Союзу росіяни, але вказує на актуалізацію проблематики І тієї війни, яку розпочала Росія проти України.
Ще більший удар для любителів західних курортів. Не солодко буде і росіянам, які подорожують у бізнес-цілях.
Що це, можливо, справить враження ще більше на росіян, які будуть туди намагатися в'їхати. Тобто ти можеш їхати, але ти все маєш купувати в країнах Європейського Союзу просто з нуля. Ну, власне, ти не можеш навіть валізу з собою завести.
І всім ясно, що це лише початок. За любов до свого кривавого диктатора доведеться розплачуватись. І це вже навіть не метафорично.